Так, тут питання. Е, скільки буде коштувати ціна перепаковки акумулятора? Ну, тут дуже цікавий акумулятор. Я, я не устаю удивлятися з китайців. Просто оці, е, понімаєте, після оцих банок вісім тисяч вісімсот міліампер годин, типа, вже нічому вроді би не удивляєшся, да, вже привик, знаєш, що там всяке отакі, коротше, китайські банки обрисовують цифрами, які нічого общого не мають <clears throat> із настоящими. Но тут електроінструмент, як я люблю, як вони пишуть. Я просто м, обожнюю, просто це наскільки бурна в них фантазія. Ось, ну подивіться, дивіться, коротше.
Що показувати?
Номер телефона показуй. А, ди- ось е, відкрий цю картинку. Та оцю ж, да. Дивіться, вісімдесят вісім вольт, п'ять ампер часов, Макс Літіум. Ви побачили таку батарею? Та це батарея просто звірюка. Ця батарея повинна бути, прикинь, вісімдесят вісім вольтів, а? І п'ять ампер часов. Це должно бути отакі батареї, поняли, да? Ви ж поняли. Ми беремо батарею на три тисячі або на дві тисячі п'ятсот. Отака ось дві тисячі вісімсот, тільки дві тисячі п'ятсот батарея. Беремо таку батарею і ставимо їх. Скільки нам треба в одній батареї чотири вольта. Нам на вісімдесят вісім вольтів, дивися, вісімдесят вісім ділимо на чотири. В нас должно бути двадцять дві батареї в ряд. Да, в ряд двадцять дві батареї, одне за одним, отак послідовно, плюс на мінус, плюс на мінус, плюс на мінус, двадцять дві штуки. А потім у нас п'ять ампер годин, так що в нас повинно бути два такі ряди. Ну, поняв, да? Хочу виставити е, двадцять дві батареї. Зараз я тобі покажу, скільки це двадцять дві батареї. двадцять дві батареї, це дивися ось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Отут оце тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два. Коротше, ось на, подерж. На, вонь, подерж. А, ти хоч...
Щас я, щас я соберу.
<laughs> Ти поняв, який це акумулятор должен бути? Тобто, ви поняли, оце ось ми собрали. Це тридцять шість тільки акумуляторів. А там должно бути сорок чотири. Це должно бути отакенна сосиска. Це должно бути така, як більше, ніж моя сосиска Powerbank. Поняв? Ні, ну по натурі, хто його знає. Лучше в такому случаї або біля рулетки ставити, або акуратно розібрати той акумулятор. Тому що я предполагаю, що туди китайці засунули е, два ряди або чотири ряди акумуляторів, тобто по цій фотографії. Ну тут же ж не видно розмірів, ну лінійки, де, який тут габарит. А буває ще, що тут місце для одного, другого, третього і четвертого ряда акумуляторів, а по факту там два ряда і тут пусте, пусте місце просто внутрі акумулятора. Буває і таке, китайці обманюють так, понімаєте? То я не знаю. Грубо говоря, обично завдлинжки, саме зазвичай, е, такі акумулятори випускаються двадцятивольтовими.
Якщо в них в натурі двадцять вольтів, вісімнадцять, двадцять і двадцять один вольт — це одне і те саме акумуляторів. Це п'ять штук. Тобто ось, ось, раз, два, три, чотири, п'ять. Оце отакого розміру, мужики, акумулятор. Дивіться, от. Отакий. Оце п'ять штук в ряді, поняли? Вони стоять послідовно, тобто п'ять штук ці отак послідовно, жопками, поняли? Оце ось о, іде крайній плюс, а отут іде крайній мінус. І от сюди до сюди в нас буде двадцять вольтів, поняли? А далі може бути один ряд, це е, такий плоский акумулятор. Два ряда — це такий товстіший акумулятор. Три ряда — це ще товстіший акумулятор. Як би я його міряв? Ну, лучше всього рулеткою. Якщо у вас нема навіть отвертки розібрати, і ви хочете мені слать, але ви не знаєте, яка буде вартість, я теж не знаю. Я ж у вашому акумуляторі ще не колупався, що там китайці не придумували, понімаєте? То можете по габаритам поміряти. Дивіться, обично п'ять акумуляторів завдлинжки, учитуючи перегородки там туди-сюди і корпус, вони, дивіться, дванадцять сантиметрів. Ось, бачиш?
Мгм.
дванадцять сантиметрів, оце якраз туди п'ять акумуляторів плюс корпус. Поняли? Поняли. Е, тепер, скільки акумуляторів у нас, скільки рядів стоїть? Якщо один ряд, це у нас десь, е, ну ви бачите, два з половиною, три сантиметра, учитуючи, що тут ще ж пластмасова облуда буде, правильно? Отут. Тобто десь е, три сантиметра, це в нас однорядний акумулятор, поняли? Тоді беру двохрядний. Двохрядний акумулятор, плюс тут плата, там туди-сюди, десь шість сантиметрів. Бачите? Це значить, у вас два ряда стоїть. Ну, а якщо у вас там три ряда акумуляторів, то висота акумулятора повинна бути десь о, до сюди, до восьми сантиметрів отут. Поняли? Тобто ось отак, учитуючи корпус, десь до восьми сантиметрів должен бути е, корпус. Якщо у вас чотири ряда вдруг, то ось чотири ряда, це у нас десять сантиметрів должно бути. Це означає, що у вас отаких тут іще один ряд, четвертий. Отак. І так я пойму, якщо у вас п'ять акумуляторів, ціна перепаковки одна. Якщо у вас десять акумуляторів, ціна друга. Якщо у вас п'ятнадцять акумуляторів, ціна третя. Якщо у вас двадцять акумуляторів, ціна четверта. Поняли? Так що приблизно определіть габарити, щоб я міг приблизно вам сказати ціну. Тому що я наперед подумаю, що у вас там їх, наприклад, п'ять акумуляторів або десять акумуляторів, а у вас окажеться, що у вас там якось по хитроумному зроблено і там п'ятнадцять засунуто, це буде у півтора рази дорожче. А ви потім скажете: так ти мені називав ціну, коли я тобі отсилав на перепаковку другу. Так що, ну, лучше всього біля габаритних розмірів. Або просто, якщо маєте викрутку, просто отут викрутіть чотири болта і подивіться, скільки штук акумуляторів там стоїть. Ви посчитайте, просто баночки оці посчитайте, скільки їх. На основі цього я вам скажу, скільки буде стоїти точніше. Тоді ви вже побачите і так далі. Якщо не хочете його розбирати і не хочете туди лізти, просто хоча б габарити рулеткою поміряйте і все. Я думаю, так проще. Все. Всім.